От Марсі до мене прийшов учить вірша. Він завжди приходить, коли вірша учу по українській літературі і там іще по зарубіжній. Лебеді материнства. Василь Симоненко. Мріють крилатими, а крилами з туману лебеді рожеві сиплять уночі у лимани зорі, зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка у неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії. Опустіть ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречених. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Де ж ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Отак от Марсик со мною учить вірша. Кожен раз він приходить і лягає на книжку. От такий от він. Марсик. Так от Марсик спить тут на книжці. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии и всем пока.